Сексуальний гіпноз. Сьогодні я проведу вас по практиці сексуальний гіпноз. Ця практика допоможе тобі підвищити сексуальну енергію та стати сексуальнішою. Коли ти керуєш своєю сексуальною енергією, ти керуєш своїм життям. Енергія грошей тісно пов'язана з сексуальною енергією. І тому в цій практиці будуть патерни, які будуть з'єднувати ці дві енергії у твоєму житті. Для початку займи зручне положення та розслаб тіло. Спробуй вимкнути внутрішній діалог. Глибокий вдих через ніс та повільний видих через рот. Відпусти всі зайві думки. Неважливо, що зараз відбувається ззовні. Важливо тільки те, що всередині. З кожним видихом ти довіряєш моєму голосу ще більше. Ти відчуваєш себе розслаблено та комфортно. Слідкуй за моїм голосом. Не намагайся аналізувати. Уявляй, що все, що я буду говорити, вже є у твоїй реальності. Ти відчуваєш, як енергія сексуальності наповнює тебе. Ти багата та сексуальна. Ти дозволяєш собі все, тому що ти ахуєнна.
Ти приймаєш свою сексуальність та багатство. Це норма твого життя. Кожен день ти насолоджуєшся собою. Ти наповнена, чуттєва та оргазмічна. Тобі комфортно бути сексуальною та мати гроші. З кожним днем ти стаєш багатшою. Ти з вдячністю приймаєш енергію сексу та грошей. Ти жіночна та відкрита новим можливостям. Ти легко отримуєш оргазм та насолоджуєшся сексом. Тобі комфортно з великими сумами грошей. Багатство та секс – це прекрасно. Ти повністю приймаєш своє тіло та насолоджуєшся ним. Ти відкрито говориш про свої сексуальні бажання. Ти піклуєшся про своє сексуальне здоров'я. Твоя сексуальність розквітає з кожним днем. Ти заслуговуєш любов та пристрасть. Ти заслуговуєш неймовірні оргазми.
Тобі подобається бути привабливою та слідкувати за своїм тілом. Ти отримуєш задоволення від своєї сексуальності. Доторкнись до своєї шиї та відчуй сексуальну та грошову енергію. Кожен раз, коли ти будеш це робити, ти будеш її активувати. Я порахую до п'яти, і після ти зможеш відкрити очі. Один, два, три, чотири, п'ять.